Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Литві заявили, що можуть допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, але необхідно продумати, як саме це зробити. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас зазначив, що Литва стежить за тим, які рішення ухвалить Польща. Ніхто, звісно, не буде їх збирати і відвозити в Україну, цього не буде, але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони. Тож давайте почекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви, зазначив міністр. За його словами, наразі важко оцінити точну кількість чоловіків українців призовного віку, які перебувають у Литві. Раніше міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, однак не уточнив, якою саме може бути ця допомога. Заява польського міністра пролунала на тлі рішення влади України, згідно з яким паспорти для чоловіків призовного віку можуть бути видані тільки всередині країни, а не в закордонних дипломатичних установах.